Вітаю вас, діти, на занятті з математики. Пропоную вам зі мною пограти у логічні ігри. Правила гри. Прослухайте запитання, подумайте і дайте відповідь. Якщо ви готові, розпочинаємо. Перше питання. Скільки очок у чотирьох квочок? Відповідь. Вісім. В нас є чотири квочки. У кожній квочки по двоє оченят. Усього вісім. Друге запитання. Знайдіть вид згори запропонованої башточки. Відповідь. Це фото в нижньому ряду ліворуч. У сім'ї три брата. У кожного брата є сестра. Скільки дітей в родині? Відповідь чотири. Наступне завдання. Продовжіть ряд. Відповідь. У верхньому рядку це рожево-блакитна рибка. У середньому рядку це рожева синя рибка. А у нижньому рядку це жовто-фіолетова. І останнє п'яте завдання. Вам необхідно заповнити пусті клітинки так, щоб ні в горизонтальних, ні в вертикальних рядах ці картинки не повторювалися. Тепер розгляньте відповіді. У верхньому рядку праворуч це гніздечко. У середньому рядку посередині це шпаківня. А у нижньому рядку ліворуч це пташка. Тож, діти, перевірте свої відповіді. Я гадаю, що ви, діти, були кмітливими і розумними і дали відповіді на усі запитання. Ви гарно попрацювали, тож час відпочивати. До побачення, любі! До нових зустрічей!